Так, друзі, є ще одне клювання. Є ще одне клювання. І як я вже казав, спрацювала тактика, що ми вибрали однакову глибину. Непогана риба, дуже непогана. М. Ой, зайшов в корчі. Все, зайшов в корчі. Ой, повезло, вийшов, але ми ще не взяли його. Да, непоганий, непоганий, непоганий. Ох і рижий, ох і рижий.